10 років тому більш-менш в цьому ж складі відбулася аналогічна дискусія. Я підозрюю, що за ті 10 років, що збігли, ми не придумали ніяких нових інвектив стану нашої гуманітарної науки, і стан цей не змінився. З тих пір лунають наші вавилонські плачі, ну от і лунають вони. І це наводить мене на сумні також роздуми із приводу дієвості нашої нинішньої, сьогоднішньої зустрічі, і з приводу, в принципі, дискутування <clears throat> подібних тем, з приводу дієвості проголошення вголос якихось речей, які, як гуманітарії чомусь думають, мусять в реальності це слово воплотитися і, значить, до того непросвіщенні маси мусять жахнутися, дізнавшись про жахливий стан, в якому вони живуть, переродитися і виправитися. Нічого цього не відбувається. І, значить, ми під копірку можемо ще через 10 років зустрітися в цьому ж складі і в цій аудиторії, будемо говорити про ті самі інституції, про ті самі проблеми з цими інституціями. Хоча спробую внести якийсь оптимізм, бодай, в нашу розмову. Якщо ми говоримо про інституційний вимір гуманітарної науки на Україні, то з ним ніби на вигляд все добре. У нас є повна інфраструктура гуманітарної науки. У нас є університети, у нас є вузи. Я не знаю, скільки вже кількість вузів на Україні, де викладаються гуманітарні науки, але якась абсолютно космічна цифра. У нас є інститути Академії наук, у нас є мережі наукових журналів, видань і так далі. У нас є якісь інші форуми для академічної дискусії. У нас, зрештою, є наукові ради по захистах, яких також, мабуть, тисячі вже
Які тепер мало не в кожному районному центрі вже сидять.
з'явилися. Да. У нас є, як це тепер називається, Державна атестаційна комісія, яка пильно дбає і слідкує за тим, щоб дисертації захищалися добрими. І про яку ми, очевидно, також мусимо поговорити, бо це, значить, на слуху її спроби покращити нашу науку прямо з 1 січня, по-моєму. Да?
З 1 січня нова спроба, чергова спроба.
З 1 січня. Да. А, значить, з точки зору кількості, з точки зору структур, з точки зору інституцій, у нас ніби все є. Правда? Значить, нам гріх нарікати на наше життя. Нам ще й зарплату за це платять.
Університетським не за це.
Да.
Це важливо. Їм платять за те, чого вони не роблять. Ну, Я перепрошую, провінційний доцент може наукою не займатися, але він бідака 990 годин гатає і сіє розумне, добре, місцями вічне. Так? Йому за це платять.
Але нас не рятує кількість, правда? Нас не рятують усталені структури, і ми щось не гаразд з цими нашими цифрами і структурами. Що не гаразд? Тут я повертаюсь до дієвості наших дискусій і до тієї думки, яка вже пролунала. Ми, як правило, звикли розглядати, і завжди ця дискусія розглядається в якихось опозиціях. Гуманітарії, держава, свобода наукового вислову, ідеологічний пресинг, який засвідчить і так далі. Але тут я мушу, очевидно, сказати декілька неприємних слів і про нас з вами, про гуманітаріїв. Гуманітарне співтовариство виявляється несприйнятливим до будь-яких інновацій, до будь-яких спроб змінити становище. Правда, це як корупція, да, на Україні. Корупція на Україні є елементом громадянського суспільства. Да? Суспільство так влаштувало своє життя, щоб обходити якісь моменти, і корупція є елементом неформальних взаємин в цьому суспільстві, які не контролюються і не регулюються законом. Отак оця погана гуманітарна наука, ці погані дисертації, ці нікчемні статті, ці сотні журналів, які випускаються і яких ніхто не читає, це є отой самий спосіб самоорганізації гуманітарного співтовариства, якого це становище влаштовує, панове. Ото доцента, про якого Наталя Миколаївна так бідкається провінційно, його страшно влаштовує те, що існує ВАК, і він висуває вимоги для дисертації, значить, шаблон відомий можна зробити. Те, що з нього не вимагають наукової діяльності ніякої. Те, що він може розказувати про 800 годин навантаження, халтурити на лекціях, я відплачу університетським людям тією ж монетою, і більше ні про що не дбати. І поступово він буде робити кар'єру в цій інституції, він буде дотримуватися якихось зверху спущених правил, його життя влаштоване.
Як і двох третин в академічному інституті.
<laughs> А
Там рівень науковий однаковий.
безвідповідність цих наших дискусій протягом багатьох років, а в 2002 році ми не вперше задумались над цими речами, говорили про них і раніше, якраз свідчить про те, що Не тільки успадковані нами від радянських часів інституції погані. Да? Співтовариство якимось чином домовилося між собою жити таким чином і не сприймати якихось інновацій. От я згадав Державну атестаційну комісію, яка перед Новим роком, в грудні чи в листопаді, да, видала наказ про новий порядок захисту дисертації, де зобов'язала для кандидатських, по-моєму, одну, да, а для докторських скільки там, 3 чи 4, да, публікації мати зарубіжних, да, для того, щоб розірвати це коло замкнене своєї науки для своїх і про своє, чим переважно <clears throat> українські гуманітарії займаються. І це викликало величезний, так би мовити, ну навіть не спротив, а обурення, значить, людей. Я вже читав дискусії, які на різних формах відбуваються, де оцей доцент пише, ну як я буду в американському журналі друкувати свою статтю, якщо у мене 700 годин навантаження? Ну от, на жаль, всі запрошені на цю дискусію, які так чи інакше мають відношення до наукових інституцій, і про них мусять говорити, а дехто навіть до академічних інституцій, ми маємо відношення в тому смислі, що ми працюємо в них і намагаємося собі розчистити якесь поле свободи в межах цих інституцій. На жаль, критика не запросила нікого, від кого доля цих інституцій могла б залежати, від тих, хто приймає рішення, да, від тих, від кого ці реформи могли б виходити.
Нам було шкода аудиторії. Ми думали про це.
Да? Ну от, можливо, про це, бо, значить, між собою нам говорити, так би мовити, ми давно домовилися, правда? Між собою нам говорити менше має смислу, а очевидно, треба проповідувати серед тих, від кого інституційні перетворення можуть залежати. От зараз, я знаю, обговорюється, може вже десь майже на порозі Верховної Ради новий закон про вищу освіту. Да? І там ціла історія кількох різних законів, боротьби груп між собою, подачі того чи не того закону. Але от люди, які формують законодавче інституційне поле, це ті, кого до цих дискусій, очевидно, треба залучати і серед кого нам проповідувати.
Але через це не зникне бажання цю систему знову обходити, про що ви, власне, говорили. То в такому разі.
Ну, звичайно. Ну, знову ж таки, останнє для оптимізму. 10 років минуло, нічого не змінилося, і це добре, панове. Ми всі живі, ми всі тут, ми всі працюємо, всяка така наука у нас є, нічого катастрофічного не сталося.